Здалися без бою. На старті четвертого кола екстраліги рівненський «Кардинал» не зумів дати відсічі «Енергії». Львів'яни розгромили гостей з рахунком 5-0. Основними причинами невдачі «Кардинал» називає брак кадрів. Взяття воріт відбулися завдяки рикошетам та невпевненій грі молодого голкіпера.
Хтось хворий, хтось травмований, і ми от сьогодні, можна сказати, назбирали дві четвірки єле-єле. Тобто, якщо так чесно брати, то наскільки от сьогодні програли 5-0, наскільки команда готова.
Знайти рівноцінну заміну травмованим гравцям тренерові Сергієві Піддубному так і не вдалося. І вже другий квартет довелося укомплектовувати молоддю. Відтак ніхто й не сподівався, що один із аутсайдерів зробить на полі сенсацію. Після перерви «Енергія» ще більше почала володіти м'ячем. Друга четвірка використовувала багато домашніх заготовок, тож розгром гостей виглядав досить логічним. Струк, Рогачов та Макаєв записали до свого активу по одному голу.
Сьогодні, в принципі, боротьба була теж напружена, але добре, що ми відкрили рахунок і потім подвоїли, якби забрали м'яч під контроль і забили ще пару голів.
Загалом енергетики показали хорошу комбінаційну гру.
Перш за все, я задоволений діями своїх хлопців. Видно було, що вони сьогодні налаштувались, видно було, що вони дуже хотіли перемогти. І найголовніше, що вони знали, що вони хочуть робити. Шлях і той путь до перемоги, який вони пройшли сьогодні через всю гру, ви розумієте, тому що фінальний рахунок це ж і відображає те наше колосальне преимущество нам на русский, вибачте мене, да, то свідчить за те, що ми були сьогодні сильніші.
Те, що тато найсильніший і саме на нього треба бути схожим, знає і син Степана Струка, і його маленькі друзі. Хто найкраще грав?
Степан. Четвертий.
Степан.
Четвертий номер.
Четвертий номер.
А вже у четвер енергетики зустрінуться з чернівецьким «Меркурієм». Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.